Погріб є.
Да, затягуй.
Привезли допомогу нашим доблесним військам тридцятки. Хлопці на передовій.
Руслан, я же прицеп открываю, да?
Да, да, відкривай, відкривай, відкривай. Хлопцям, нашим кулеметчикам приїхала допомога від волонтерів "Українці разом".
Так, сигареты, сто пачек.
О. Да. Сигарет сто пачек. Э, снимайте.
Вот еще сигареты.
Да, да, да. Вот пацанам давайте сигареты, вот. Більше тисячі пачок, хлопці, на здоров'я. Саме головне, щоб все пішло на користь. Правильно? Короче, вот это по максимуму сейчас выгружаем.
Главное.
Ребята, можно оперативно, вот мы вам сейчас по максимуму все.
Фронтов- Фронтовим фотожурналістом ще не був.
Вот, вот так просто. Вот эту кнопочку. Вот так просто. Так, щоб декілька нормальних кадрів.
О, пацаны, это ваши. У нас есть сладкоежки.
Халва, халва, халва.
Халва.
Свіжа халва. Від звичайних жителів міста Києва. Просто люди приходять, приносять і хочуть, щоб воно дійшло на передову. Отак, як ми все робимо. На передову.
Як від звичайних? А від олігархів що? Де олігархи?
Олигархов, большой привет.
Будемо потім розкуркулювати.
<laughs> Большой.
Отам?
Так. Все, это все, больше половины это вам.
Руслан, это медицина, это что?
Да, это им тоже. Вы катетеры просили, да? Катетеры просили? Катетеры.
Да, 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 да.
Вот тут, вот тут. Так, нет, нет, здесь.
Так, ребята, тепер ви Мюллер під колпаком.
Да, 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 да.
Правильно?
Ще буде, да.
Тут вам тут нормально, хлопці. Там вам по повній програмі.
Пусти в руки.
Давайте, давайте, мед, хлопці, мед.
А там за посадочкою сепари знаходяться, вороги.
Давайте быстренько, быстренько, оперативно. Кирилл, давайте, давайте.
Нате вам еще один, потому что я буду свой разгружать.
Хай двоє на розгрузку стане, двоє ще один, вставайте.
Ага, ага, ага.
Этого держите, Коля.
Ага, зрозумів. Та я просто, я просто триматиму так в кадрі.
Сало привезли, огірочки свіжі домашні.
Подивилися, щоб кияни, як хлопці, з якою радістю розгружають продукцію, те, що люди небайдужі зібрали для них.
Сейчас картошка.
От. О.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Руслан, сапоги тут.
Да, чоботи ви просили, чоботи, да?
О, чоботи, да, були.
Чоботи хтось просив?
Та, звичайно, треба, бо тут у них, дивіться, як тільки піде, тут грязюка така буде, що.
Да, да, хлопці, вам чоботи привезли. Все, що просили, все привезли.
О.
Вадима, вам дякую. Чоботи, да, то що тут коли грязь невозможно ходити.
Да. Сладості. Давай я допоможу. Не надо, он. Беріть вдвох, вдвох, вдвох.
Не-не-не, один возьми, спокойно. Это печенье.
Тушоночка свіжа,
О, это хорошо.
Все, що їдять е, середньостатистичні кияни.
Весь прицеп оставляем.
Да, практично, да.
Руслан. А?
Маскувальні сітки треба, хлопці, маскувальні.
Картошку не всю забирают?
Да, картошку всю.
Картошку дам.
Да, все сюди. Короче, все, що у вас там в прицепі, все сюди.
А чим ти закриватися будеш? Телом?
Маскировочные сети нужны?
Да, от хоча б одну.
Ну, ми вам передамо дві штуки. Нормально вам маскувальних сіток?
Да, она как раз и будет.
Дві штуки все вам. Так, оце е, передасте е, ки- кияни, які е, плетуть власними руками. Просто передайте, подякуємо.
Дякуємо вам велике. Ми цього не забудемо.
Дійшло, слава Богу.
Да. Тільки треба, щоб мені не побачили.
На, ты просил каремат.
О!
О, каремат, бачиш?
Маю.
Держи.
Так, це ж так, солодке. Так, туалетна бумага, давай, ще один. Мівіна, мівіна просили, да? Хоч все, що просили, це...
Сапоги.
Так, дивіться, це чоботи тут, хлопці, тут, тут обувь, взуття вам, одежа.
Одежда.
Так, одежа, дивись, одежа тут залишаєш на п'ятдесят четверту ще трохи, хорошо? Вам одежа треба чи ні?
Ну, нам в основному таке, щоб ми... Чай, кава.
Чай, кава.
Руслан,
То що одежа на п'ятдесят четверту просили, да.
а вот эти мешки с одеждой.
Це на п'ятдесят четверту, ні.
Руслан, возьми э, Библию, вот это, аптечки.
Не надо, це чувствуєш, ти чув?
Все, так, сейчас.
Гигиена. Гигиена, это отлично.
Ще буде? Стоп, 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 я щось куплю. Куплю. Ще буде?
Тряпки остаются. Одну. Это Артемовским. Вот эту вашу Алию забирайте.
Да, дивіться.
Что все?
Ще кудись їздив.
Нет. Вы тряпки только не берите.
Понял, понял.
А вот это дальше все.
Бутилки забирати, да?
Да.
Бери, давай.
Хлопці, хлопці. Андрюха.
Бери, Андрюх.
Не-не-не.
Давайте, давайте.
Забирай буду, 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 забирайте.
Бігай, там Біблії, будь ласка.
Все, бібі.
Біблії.
Картошка тоже ваша. И возьми какой-то кулечек, потому что один.
тринадцять кілограм Біблій. Передали з е, міста Києва.
Біблії вже кілограмами йдуть?
Да.
О, то добре.
Свята справа.
Кілограма, да?
<clears throat> Свята справа, так.
Біблія, да?
Свята справа в кілограмах. Так, свічки, хлопці, свічки, свічки, тут же світло у вас, так, я так розумію, проблеми, да?
Я думаю,
А нема світла.
тільки щось.
От, сві- свічки, свічки такі товсті, от передали свічки.
Запчасти.
Зараз покажу тобі. От. Зараз подивимося свічки, от люди своїми руками зробили.
Так.
Свічки, ручна робота.
А, що?
Да, да, дивіться, от.
О, це дуже ціниться, якщо ручна робота.
О, це такі свічки, да.
Бачите, які?
О, то да, да, да.
Це як запалиш, так воно запомниться.
Бачите, яка свічка, свічки, молодці. Бачите, оце, оце звичайні
Да, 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 да.
Звичайні люди наробили.
кияни, да, роблять, передають.
Шикарно.
Так, молодці, це оригінальні свічки.
Молодці.
Да, це такі, таких, мабуть, ні в кого немає.
О.
Картошку. Не-не-не, тряпки только. Там есть какой-то мешок или еще что-нибудь?
Есть! Вон они.
Ось що, пара теж. Ти сні- знімайте.
Это персональная школа номер двести шестьдесят восемь. Именно для вас, для бойцов, ну, где-то они сами второй А-класс собирали. двести шестьдесят восьмой класс.
Спасибо. Ну лучше б себе оставили.
Как это лучше всего? Дети, когда дети поддерживают.
Та ну де, ну, пусть бы там.
Дети ели.
Ну да. А тут хай би діти їли.
Діти думають про те, щоб тут.
Все.
Дети хотят в мире жить.
Да. Беріть, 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 беріть.
І це. Балується.
Соль. Тож це йде на першу роту тридцятої механізованої бригади.
Яка знаходиться на передовій лінії.
Яка на передовій.
О. Тому що далі за, за отією посадкою вже на- знаходиться ворог. Ворожі там сепарські війська, загони і російсько-терористичні. От, і хлопці тут тримають
Вот еще, ребят.
Беріть, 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 беріть.
оборону.
Євгенію давай, їм треба буде половину.
Що, не все?
Щолкають.
Все, все?
Угу.
Все, хватит. Все.
Так, що?
Там что?
Так, все, бо хлопці, правда.
Там тоже все?
Та ну ви що?
Нормально, да? Так.
Еще туда возьмите обувь хотя бы.
Кого?
Обувь.
Е, чоботи,
Ребят, там ну...
А, що, бо та вже ж дали ж.
чоботи, ви ж просили, чоботи, чоботи.
Дякую.
Ребят, ну там по, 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 как это, и консервация еще.
Консервовано, да.
Это именно.
Я понял. Все, дякую, вистачить.
Да.
Бо ми знову
Все, хлопці, ви ж ще до когось будете їхати, да?
До п'ятдесят
А?
п'ятдесят четверта
четвертої бригади.
Забирайте еще.
ще.
Ну, так їм щось оставте.
Вот это вот еще.
Хлопці дуже скромні, просять усе в них не вигружати, а поділитися з побратимами з п'ятдесят четвертої бригади.
Хлопці, це може ще, ну, на, на інший ваш підрозділ, ну, там, тому що, в принципі, ще можемо передати. Тут кому ще треба? Ви спитайте, кому ще там потрібно з вашого підрозділу? Можемо підкинути.
Руслан, я думаю, вони самі все передадуть, кому там треба.
Да? Все, нормально.
Да, да, вони, вони поділяться,
Ми поділимося,
Все нормально, да?
звичайно, звичайно, да,
ми
Що, ви
поділяться.
поділимося, все нормально.
задоволені, хлопці?
У нас, да,
Да,
Да, ми дуже задоволені.
конечно, це навіть без питань.
ну, конечно, поділимо.
Тут наші хлопці всі тут рядом. Ми зараз.